Значить, це як було. Їхали ми з бабою якось утром на базар м'ясо продавати. Короче, тут терористи підключили до автобуса бомбу. Їдеш менше 90 км в час, цей автобус взривається. Короче, баба сідає за руль, їде 180. Я дивлюсь на бабу, з бабою що-то не то. І починає крутить, молоть, сестрички бігають туди-сюди. Я дивлюсь на неї, вот, вот у неї, вот, вот. Пішло. Я говорю, що случилось? Вона каже, наверное, апендицит. Я говорю, да не може так робити апендицит. Це по-любому поджелудочна. Я з доктором Хаусом вместе учився в одну групу, я ж хотів брати його кумом. Тут мені телефонний дзвонок. Я думав, що якісь балаболи мені дзвонять. Дивлюсь, ні, 044, Київ, стаціонар. Піднімаю трубку, кажу, алло, да, вони кажуть, Степанович, земля в опасности, на нас летить метеорит. Каже, визивайте таксі, ми вам деньги за дорогу дамо. Я визиваю таксі, виходжу на вулицю, приїжджає біле Пежо, 407, да, обыкновенно. Я відкриваю двері, а там музика. Га, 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 закрив двері і уїхав. Я перезвоню, говорю, девочки, в чем дело? Каже, извините, нет машин в вашем районе. Повертаю голову, тут баба сидить біля під'їзду, лиса, і каже мені, мальчик, водочки нам принеси, ми домой летим. Я поки держав руку, Льонька Павлюк мене за руку вхопив. Все, після цього я чоловік Павлюк.
Як це прокоментує родина? Коротше, будемо діду кабель виключати, бо це перший день. Ви ж.